Знайомство із діленням. Що це за процес? Як пояснити дитині, щоб було цікаво і просто? 9 поділити на 3. У мене є 9 каштанів. Мені треба розділити на 3 ємкості. Ділити треба чесно і порівну. Робимо так. Сюди один, сюди, сюди. Ще є? Є. Продовжуємо ділити. Сюди, сюди, сюди. І ще в нас залишились каштани, і ми можемо чесно і порівну їх поділити. Результатом ділення буде те, що отримав 1. Скільки тут у нас каштанів? 3. 9 поділити на 3 буде 3. Спробуємо зробити інший варіант. 8 поділити на 4. Нам потрібно 8 каштанів. І вже 4 ємкості. Але принцип той самий, тільки чесно і порівну. Вийшло 2. 8 поділити на 4 буде 2. Спробуйте і ви.